Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру, добра, радості і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб нагадати вам добру звістку, яка написана в цій святій книзі. Щоб нагадати про того, хто нас створив, про того, хто любить нас. Дорогі люди, Бог, який створив людей, який створив вселену, небеса, землю, Він любить людей. Бог любить кожну людину. Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. І це є проблемою для усіх людей. У десяти заповідях Бог залишив нам свої вимоги, но люди не дотримуються цих заповідей. Люди не рахуються з Богом. Перша, найбільша заповідь – люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і зі всією силою своєю. І люби ближнього, як самого себе. Ну чи дотримуємось ми тих заповідей? Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, на жаль, у нас людей, в наших серцях такої любові немає. Вона може оселитися тільки, якщо людина повірить в Ісуса Христа, повірить в Його любов, повірить в любов Божу. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас врятувати. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, Бог сьогодні простягає свої руки і закликає усіх людей примиритися з Ним, прийняти Його любов, покаятися в своїх гріхах, прийняти Сина Його Ісуса Христа як своїм Спасителем і Господом і прийняти цей дар життя вічного. Ісус Христос, Він є єдиний шлях на небо. Прийміть цей дар, дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де ви будете проводити вічність. Бог усе зробив для того, щоб нас врятувати. Але цей вибір лишається за нами. Ми щодня робимо якийсь вибір, той чи інший. Наше життя. І нам обирати, чи прожити його з Богом, чи прожити його без Бога. Але наші рішення, які ми приймаємо сьогодні, вони мають наслідок. Якщо ми приймаємо Христа, наслідок буде вічне життя. Якщо відкидаємо Христа, наслідок буде вічні муки пекла. Бог нікого не посилає до пекла. Люди самі туди йдуть. Бог хоче забрати їх звідти, хоче спасти від цього. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Декілька років тому назад, коли я жив без надії, я жив в залежностях, жив в злиднях, я не хотів жити, не міг зупинитися. І ось на цьому мості я хотів покінчити життя самогубством.
Но коли мені подарували Боже Слово, новий заповіт, який я почав читати, і моє життя потрошки почало змінюватися. Я набув сенсу життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це обітниця Божа. Сам Бог обіцяє у своєму слові. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто має Сина Божого, має життя вічне. Хто не має Сина Божого, не має життя, а гнів Божий перебуває на ньому. Відверніть від себе Божий гнів, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Моліться також за Україну. Всі, хто вірить в Бога, я вас закликаю молитися за Україну, об'єднавшись в молитві, просити милості в Бога, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, щоб Бог спас наш народ, помилував і зупинив все це зло. Дякую вам за увагу. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси український народ. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Міцного вам здоров'я. Дякую за увагу.